Лід пизляри. По Дністрі.
А вон тут ціла брила пливе. Диви, диви. Пес так дивиться.
Ну.
Міг він скорше поплисти, каби не були, би не перейшли на
Пес
Не, блядь.
той бік.
дивиться.
Сука.
Зараз би кабанів брали, а вони вже по леді перейшли, то все.
Ага.
Ох, там купа.
Якщо би отако вздовж нагатилось і все, воно би стало.
Та, вода піднімається.
Диви, та купа стала. Видиш, де брід, блядь, зразу видно.
Ну.
От того переходити треба було. Переїжджати, переходити.
Тут мілко.
Так.
Воно тому забило.
О, вже став лід. Поки не назбирається, його тут багато і вода не потисне, він би стояв.
Чуєш? Може з рушниці пальнути піде? <laughs>
Потім вона. Можеш ще раз пальнути, блядь. Ти патронів казав, що маєш, блядь. <laughs> Ще дрібноти, та?
Ой, раз, два, три, чотири, п'ять. Три патрони виставили.
О, пішов лід.
Джек, іди сюди. Бо тебе закигне, блядь.
Джек, не боїсь.
Ага.
Давай, полімай, Ілля. Що ти, блядь?
Давай, все.